Сьогодні зустріли в лісі ось таку красу. І я здалека подумала, що це косуля. Але в мене є друг, Загороднюк Ігор Володимирович, зоолог, кандидат біологічних наук, доцент, провідний науковий співробітник Національного науково-природничого музею. То він сказав мені, що це, каже Таня, сарна європейська, дика коза або козуля, родина оленевих.
Дивіться. Зараз приближаю, як можу, косуля, гляньте. А, офигеть. Зараз попробую ближче підійти. Бачите, бачите, а, отак у нас у лісі отакі. А хтось, не пам'ятаю, казав, що там у вас у лісі є. Он що в нас у лісі є. Зараз. Блін, хоч потеряла, потеряла. Вон. Може, вона молода. Ай, красота яка. Що? О, жир. Оце да. Вона мене побачила. Боже, я хочу до неї підійти, з нею потрогати її. Ну вона зараз буде тікати. Блін, вона просто тупо ходить. Красавица. Не бойся, не тікай, тільки не тікай від мене, пожалуйста. Я тобі нічого не зробила, я просто хочу до тебе підійти. Все, побігла, гляньте. Красунька. Де вона? Вон, вон, бачите? О, блін, кайф вообще, боже. А якщо б ще поближе вообще побачить, вообще б тема. Все, нема, десь побігла.